Засідання Комінтернівської районної ради вже вкотре викликає ажіотаж серед громадськості. Цього разу на сорок восьму позачергову сесію прибули, окрім депутатів і голів сільрад, ще й патріотичні організації – Одеський правий сектор, Автомайдан, представники самооборони, а також члени місії О Б С Є в Україні. Причиною такої уваги зі сторони штабу патріотичних сил стали декілька питань. По-перше, внесена до порядку денного заява окремої групи депутатів про підтримку постанови Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації державою-агресором. По-друге, затвердження на своїй посаді новоспеченого депутата, скандальної персони Сергія Щербича.
Ну, мы, правосеки, как всегда, серьезно настроены, потому что мы будем действовать любыми методами для отстаивания интересов украинского народа. Мы знаем, что сегодня должен был быть э, такой депутат, как будущий депутат Сергей Щербич, м, утвержден в должности. Но нам известно, что этот человек является м, врагом украинского народа и пособником российских оккупантов, что он в свое время, в то время, когда шла революция достоинства, он отправлял титушек на Майдан. Поэтому мы не допустим того, чтобы он стал членом Коминтерновского райсовета. Второй вопрос, который нас интересует, это вопрос признания России страной-агрессором. Естественно, мы будем контролировать, как будет идти принятие этого решения.
Нас турбує питання спокойствия в Коминтерновском районе и безопасность. У нас на Украину вообще никаких агрессоров теперь быть не может. Мы налаштованы очень мирно и нормально.
Закордонні гості з Польщі, спостерігачі місії О Б С Є чекали від депутатського корпусу виважених рішень і активної роботи.
Мы э, мониторим ситуацию во всей э, Одесской области. Иногда туда ездим, иногда туда ездим. Э, и вот сегодня э, я думаю, что будет интересно понаблюдать за именно заседанием э, Коминтерновского районного совета.
Но здесь первый раз.
Нет, не первый раз. Мы, мы были, мы были уже. Мы, мы здесь уже работаем больше года, и э, мы э, практически во всех э, районных городах Одесской области бывали, э, встречались э, с, и с представителями официальными, и с людьми, которые из не- неправительственных организаций, церкви, с журналистами. Так. Все впечатления, которые у нас есть, мы включаем в дневные э, отчеты, которые присылаем в Киев э, нашему, э, нашей штаб-квартире, и потом они пересылаются э, для информации всем, всем странам-участникам О Б С Е.
За наполегливою ініціативою депутата Руслана Сиротюка, аби не розбурхувати невдоволеності серед громадськості, питання про затвердження Сергія Щербича депутатом після обговорення постійними комісіями одразу було зняте з порядку денного. Останній так і не з'явився у райцентрі, хоча місце для нього вже було заготовлене.
Відповідно до рішення президії районної, районної ради була пропозиція не вносити до розгляду питання друге про інформацію Комінтернівської районної виборчої комісії, яка повинна була озвучити, що своє рішення по обранню депутатам районної ради Щербича. Які будуть пропозиції по даному питанню у депутатів?
Найпершою за трибуни виступила депутат Людмила Прокопечко. Вже вдруге вона закликала присутніх депутатів підтримати її та колег у визнанні Росії державою-агресором. Нагадаємо, вперше на минулій сесії дана ініціатива Людмили Прокопечко була відхилена більшістю депутатів. Цього разу спроба вийшла більш вдалою – двадцять шість піднятих рук «за». І лише один священник Православної церкви Московського патріархату утримався. Важко однозначно визначити, що сильніше вплинуло на позитивне рішення депутатів – присутність правого сектору під стінами адміністрації, чи все ж таки виважена осмислена позиція.
Ми, депутати Комінтернівської районної ради, у ці складні часи, коли вся країна згуртувалася для захисту територіальної цілісності та загальноєвропейських демократичних цінностей, заявляємо про цілковиту підтримку постанови Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором. Як представники територіальних громад району, ми солідарні в своєму прагненні захистити територіальну цілісність України та зупинити державу-агресора, яка порушує норми міжнародного права, озброює терористів та чинить злочин проти людяності. Сьогодні, коли представники Комінтернівщини в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділах та добровольчих батальйонах відстоюють незалежність України та протистоять тероризму, ми заявляємо свою принципову позицію щодо дій країни-агресора і звертаємось до української влади з вимогою консолідувати зусилля для зупинення агресії та недопущення подальшого загарбання території України. Маємо тверду надію, що світове співтовариство згуртовано підтримає нашу країну в прагненні захистити територіальну цілісність і державний суверенітет України та відновити мир на нашій землі. Слава Україні!
Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Наступне питання, що викликало бурхливе обговорення, про внесення змін та доповнень до статуту Комінтернівської центральної районної лікарні, зокрема того пункту, що стосується вимог до кандидата на посаду головного лікаря та його заступника. Даний статут, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України, введений у дію із дві тисячі тринадцятого року. Чому ж у Комінтернівському до нього звернулися лише тепер? Це питання зацікавило і багатьох депутатів.
Ми сьогодні статут повинні при- привести у відповідність до чинного законодавства. Не більше, не менше.
Я згоден, що раз є порушення, то треба привести у відповідність до закону, але давайте на наступній сесії розглянемо.
Бо ми зараз опять проголосуємо тільки з того, що ви прочитали. А я не перевірив, чи там з голосу, да, чи воно законно там написано, чи ми вже дивилися, скільки помилок, наприклад, з тим же комунальним нашим
З голосу.
Угу.
злощасним господарством. Я навіть може і не проти, якщо це є закон, але я повинен зайти і прочитати цей закон.
Чому було прийнято законодавство, де наша медицина, комунальна установа, яка має заробітну плату по тринадцять, по вісім тисяч гривень? Чому вони, законодавство було прийнято в минулому році, до цього часу не внесли зміни?
Складається враження, що зараз під когось підганяється в зв'язку з тим, що сьогодні стоїть питання про звільнення, значить, головного лікаря, під когось підганяється зараз ці зміни до статуту.
Уставі зробив. Е, Віталій, Віталій Олексійович.
До вчорашнього дня ми не знали, що у нас серйозно таке порушення.
Кандидатура є, і під неї створено.
Сьогодні не, не так.
Зрештою, затаємничена персона лікаря була розвіяна. Молодий хірург виступив перед присутніми, пропонуючи свою кандидатуру на посаду завідуючого районною лікарнею. Депутати взяли виступ до уваги. Чимало питань із зали викликав і виступ депутата Бабича. Він звітував про роботу тимчасової комісії із перевірки діяльності житлово-комунального господарства «Комінтернівське» та його керівника Листопада. Раніше комунальне господарство звинуватили у порушенні закону, укладанні неправомірних договорів, експлуатації майна, яке мало перебувати на збереженні. Перевірка підтвердила, порушень безліч і Ж К Г «Комінтернівське» потребує негайної перевірки фінансовою інспекцією.
Мы свои заключения дали, что нарушения есть, и мы даже в конце сказали, что К П Ж К К Коминтерновский в таком варианте, как он есть, не должно существовать.
Ще один звіт про роботу контрольної комісії озвучила депутат Прокопечко. Звіт стосувався розробки заходів щодо збереження та використання майна, яке знаходиться у спільній власності територіальних громад Комінтернівського району. Саме того майна, що так активно функціонував у курортний сезон, заробляв гроші його орендарям, а мав просто зберігатися Ж К Г Комінтернівським. В результаті комісія вирішила дві обстежувані автозаправні станції та рибоприймальний пункт в селі Сичавці виставити на аукціон.
Бази відпочинку віддати у довгострокову оренду або ж також поставити на відкриті торги. Таким чином, усі виручені з продажу кошти наповнять місцевий бюджет.
Якщо ми будемо виставляти і сесія проголосує на торги, то кошти, які отримаємо від реалізації цих двох об'єктів, мають піти однозначно тільки на створення своєї власної інфраструктури для оздоровлення соціальної сфери району, але можемо сказати так, на узбережжі двох наших лиманів.
За час роботи комісія виявила й інші проблеми, зокрема, що на території Тилігульського ландшафтного парку зі сторони Миколаївської області активно йде забудова і захоплення земель заповідної зони.
А саме Коблівська сільська рада видає державні акти на ті землі, які сьогодні, на яких практично вже стоять наші бази. Вони туди заходять, показують ці документи свої і починають просто, без ніяких пояснень, засипати територію ландшафтного парку. Тому ми запропонували і, і хочемо дуже, щоб це питання було якомога швидше вирішено, терміново звернутися до адміністративного суду Одеської області з вимогою припинити, призупинити будь-які дії на цій території, яка на сьогоднішній день є спірною.
Щоб ви розуміли, ось схема, да, от, Одеська, Миколаївська сторона, от межа. Значить, як мені відповідають, межа недосконалена, вона двигається. В зв'язку з тим, що ми бездіяльністю займаємося, не претендуємо на свою територію. Так оце ландшафтний парк, оце плавні, оце камиші, отут гніздов'я, лебеді, фазани, куропатка, дуже багато. Оцю, оця територія, от, оця красна лінія, от, вона засипана, її нема. І тут уже будівлі. Е, саме на цій території, от, Одеська область, Тилігульський канал, да, який ми чистимо, постійно е, відбувається крадіжка піска. Скільки фактів, відеозйомок, звернень, рішення суду. Він пробував ковш, працює він чи не працює. Оце пробував, оце тисячі тонн. У мене є дуже велика пропозиція. Я хотів би, щоб всі депутати, адміністрація, райрада підтримали мене. Для того, щоб не було злочину, що красти, давайте цей пісок забезпечимо всі сільські ради, школи, садики, стадіони, дороділи, забезпечимо себе до зимового періоду, і тоді не буде що красти, пісок піде по, по призначенню.
Наостанок слово надали бажаючим виступити. Житель Крижанівки підняв серйозні теми, звинуватив чимало депутатів у протизаконних схемах відмивання грошей та захоплення землі, запевнив, що має докази. Такі голосні заяви потребують втручання правоохоронних органів, прокуратури, судового розслідування. Тож присутній на сесії радник губернатора міста Одеси пообіцяв розібратися у справі, попросив допомоги і у депутатського корпусу.
Якщо сьогодні є бажаючі долучитися до цього розслідування, і от я, наприклад, не готова сьогодні цим займатися. Можливо, серед депутатів є бажаючі, хай вони піднімуть руки, використовуючи свою, своє посвідчення депутата, хай займаються цією діяльністю. Давайте дамо їм ці повноваження.
Зрозуміло.
Це
Э, Со своей стороны я беру документы и как от частного лица от вас, вот, и комиссия по этике, чтобы от депутатского корпуса параллельно.
Анатолій, вам, вам потрібна допомога депутатів?
То есть отсюда.
Вам?
Ну, конечно, надо. Конечно, коллегиально это все, это же легче будет, понимаете? Когда, когда идет от депутатского корпуса.
По-
Загалом сесія тривала три години. Розглянулися також питання бюджету, допомоги малозабезпеченим верствам населення, депутатські запити. За доброю традицією по закінченню заспівали гімн України.